Тарас Шевченко. І досі сниться під горою. І досі сниться. Під горою між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькає внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись, мати. Цілує діда й дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: «Де ж те лихо? Печалі тії, вороги». І нищечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.